Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі глибокорозпушувач ГРС три. Робоча ширина три метри, шість робочих органів, каток. Виробництво Велес-Агро Одеса. Глибокорозпушувач дві тисячі чотирнадцятого року. В гарному стані. Єдине, однієї лапи немає. Решта всі в доброму робочому стані. Немає однієї лапи. Неварений, ціленький. Глибокорозпушувач знаходиться на пос-, на площадці міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал. Буде багато цікавого та більш детального відео. Гарного мирного дня!